Всім привіт! Черговий вихід за грибами. Сьогодні у нас 27 травня. Температура вже декілька днів така прям дуже хороша, від 24 до 27 плюс, нічна плюс 16-18. І що ж, треба дивитися гриби. І отут, такі от дивіться, в лісових ніби хащах переходжу так з однієї полянки на іншу. Якраз сидить на самій, на самій дорозі. Я навіть подумав, що це білий гриб. А ні, це підберезовик. Опа. Опа, навіть бачите, відламався. Ну, він хороший, я думаю, це забрати можна. Тут такий темненький, тут чистий. Ну, побачу, подумаю, що з ним зробити. Поки нехай буде. Так. І тут ось проходимо ще чуть-чуть. Гляньте, який красень. Тут молодий, який сидить. Це зараз рідкість, бо вже сьогодні зустрічалися гриби такі поганої якості. О! Гляньте, який красун. Ну, нехай це буде початком сьогоднішнього вдалого походу. Так я хотів би. Отакі от чудові гриби. Забираю і будемо дивитися далі. А що дивитися? То що таке? Вибачте, це тільки що помітив. А то що таке? Угу. Я цього не бачив, це тільки от присів.
Оцей, гляньте, який красивий. Так, підберезовик. Ще один гарний підберезовик. Цього не бачив. Ті були двоє, а цей тільки-тільки ось. Ну, супер. Однозначно забираємо. Отут такий от чистий, пречистий ліс. Зайшов, подивився, тут нічого нема. Хоча могли вже бути білі, але щось вони поки що ігнорують. І от така от дуже горбиста місцевість. Бачите, тут такий ярок. Іду понад краєм. І он там внизу зустрічається гриб. Так що спускаємось і дивимось, що воно тут таке. А, це, мабуть, це підберезовик. Але яка у нього товста нога. Що собі? Ого! Подивіться, який. Це прям дуже солідний такий. І він доволі таки непоганий. Тому його будемо забирати. Гляньте, який красень. Отут в такому рівчачку і сидить. Небагато грибів, але є. Все чудово, забираємо. Ну що, є наступний гриб. Такий невеличкий, мабуть, буде добренький підберезовик. Ось він таки сидить. Опа. Ну такий собі. То на камера ще більше затемняє, чим він є. Тут його під'їли. Так, потім будемо перевіряти. А тепер давайте прогуляємось трішки зі мною, щоб у вас був, скажімо так, максимальний ефект присутності від лісу. Покажу повністю місця, де я збираю гриби. Ну, як збираю, де я шукаю. Там як вони збираються в міру того, що можна зібрати. Черговий такий рівчак, завжди от ходжу понад краєм. Так, і десь тут ще був один красивий гриб. Принаймні візуально він такий був гарний. А, ось він. От дійшли до цього. Гляньте, як тут у люпині він сидить. Он який. Ану. Ану, йди сюди. Ого, який ти. О, так, слимака сюди. Хай там корінь доїдає. Іди їж. Тобі там. Ти диви, пристав. Іди там, доїдай корінь. А цього заберу собі. М? Чудовий. Так що так от показую все, як воно є. Он який на фоні лісу. Як він гарно виглядає. Ще плюс два грибки. Ну от що ти поробиш? А тут такий, от бачите, чистий ліс. А з цієї сторони росте люпин. І ще один гриб мені зустрічається. Але так само великої радості він не приносить, тому що він не дуже той добрий.
От. Але ж був тут підберезовик, бачите, який. Навіть не варто його чіпати, просто показую, що гриби в лісі є. Але ж вони так от вийшли одразу і за декілька днів стають старими, тому що тепло, дуже швидко ростуть. А нових молодих поки що немає. Продовжую ходити на межі такого чистого лісу і чагарнику. Тут, бачите, вже таке позаростало. І є грибок. Черговий підберезовик, але так росте, що його і не помітиш. О, така от суха вже впала береза мала. І ось він тут якраз. Як його тут дістати так? Опа. Давайте глянемо, що тут він. Ну нічого. Цей буде добрий. Ну такий, не знаю. Але взяти можна, нехай буде. Чудово, дивимось далі. Так, ну ще один гарнючок, здається. Давайте до нього дійдемо, я так здаля побачив. І навіть не один побачив оцього, а там далі більший. А, той, мабуть, поганий, а цей хороший. Дивіться, який молоденький. Є. А що з його сусідом? А що з його сусідом? Ні. А от сусід по сьогоднішньому стандарту такий собі. Тобто гриби є, але забираю десь один. Один забираю, три погані. Нічого, цей лишаємо тут, а цей забираємо. Зараз я його прикутаю так. О, нехай десь тут буде. Досиджу свою каденцію. Так, долежує. Дивимось далі. І ось наступний гриб попадається, до речі, я його показував в минулому сюжеті, тож таке не всі дивляться, але показати варто і зараз. У нас вони називаються піддубники, хоча я зустрічаю їх виключно, ну, скажімо так, 9 з 10 в березових лісах. Ось він сидить. Ось він сидить. Опа. Так, навіть якщо він такий, то все рівно прикриваємо місце. У нас на Чернігівщині він називається піддубник. Люди деякі беруть, і колись ми, коли були малими, брали, відварювали і смажили. Хрумкий, нам тоді здавалося, смачний гриб. Але це гриб свинуха. Тепер його віднесли до отруйних. Тому якщо будете бачити, подивилися та й все. Але такий гриб краще не брати. Не треба його не відварювати, не двічі, там, не три рази, не раз. Просто побачили та й проминули. Все, це лишається тут, а ми шукаємо ще.
Перейшов я на іншу сторону лісу. Тащуся сюди вгору, розглядаю, яка папороть красива. От. Ще, до речі, маленький якийсь дощ таки накрапає. Така мряка невелика. Так, де тут я щось бачив? Десь я щось бачив, вже дивіться, перебачив. А, от він сидить. Якраз під горою. Біля такої красивої папороті. Так, що тут з тобою? В якому ти стані? Ой, а стан твій такий. Вон купа жуків. А з вигляду так і не скажеш, ніби так сидів нормальний. А коли ближче підійшов, то знову ж таки не дуже. Ну що ж ти поробиш? Така пора, дуже швидко вони виростають, ці гриби. Зовсім не встигнеш. Коли знаходжу якогось гриба, намагаюся ще походити так по місцині, подивитися, можливо, думаю, так комплексно показати, щоб не один був, а, наприклад, там декілька штук. Але тут зустрівся поки що один. Так само де? В люпині і понад таким от невеличким рівчачком. Він один, але подивіться, який красивий. В такому стані це рідкість, щоб такого молодого можна було зустріти. Точно виріс сьогодні. Глянь такий. Ой, комарі мошки кусають. Все, чудово. Забираю ще по... За грибами не встигнеш. Минулого разу, це буквально було скільки там, 2 дні назад, я знаходив от в цьому рівчаку гриби. Проходив дуже уважно цю місцину, тому що, ну, тут, скажімо так, все відкрито, все видно, чудово. Ну, скажіть, як можна не помітити такого? Тому я думаю, що це свіжий гриб, молодий, хороший. Ну, як хороший? Зараз перевіримо, чи він хороший. Ось такий от красень. Опа. Опа, такий от підберезовик. Але такий трішки вже темнуватий. Ну, я думаю, плюс-мінус він буде добрий. Ой, комарі кусають, мошки, все тут. Чудовий. Будемо забирати. Гарнюк такий, такий гарнюк.
В лісі вже наповну зацвітають отакі от квіти. Ми їх називаємо липучки, тому що ця от така от темна сторона, вона липне. Такі гарні. Так, гарні квіти і є ще один гарний грибок. Так само давайте рухаємось сюди разом зі мною, показую, де я ходжу, де вони можуть бути. Та й взагалі майже всі нюанси. Подивіться, які тут молоденькі. Це пощастило. Однозначно пощастило, тому що от підберезовика в такому стані, ну принаймні такому от молодому. Це дуже така рідкість зустріти. Он який красун. Чудовий гриб, так? Однозначно забираємо. Знову собі йду тут. І за цим поваленим деревом бачу якогось гриба. Я ще не підходив. Я ж кажу, я зазвичай так от подивився, дістаю камеру і йду до нього. Будемо разом з вами ідентифікувати, хто воно таке. А хто воно таке тут може бути? Звичайно, він. Підберезовик. Я так уже чекаю червоноголовців, ну і само собою білих. Вони вже, ну вже б мали бути, але поки нема. Тому от підберезовик такий ще тут в Чигирях такий і знайшов. Тому забираємо і дивимося ще. Почав накрапати такий легенький-легенький дощик знову. Так, а я тут походив в рівчаках, нічого такого нема. Хоча, як нічого нема, вверху тут є ось грибок. Не, як кажуть, не все коту маслом. Треба показувати і такі. Подивіться, яка тут чиста місцина. Ох, якби вони тут росли б побільше да білі. Була б яка краса. Ну, а поки черговий такий старенький. Нічого, головне, що він тут є. І на тому, як кажуть, спасибі. Красиві тут місця, куди я зайшов. Іду понад схилом, понад горою. Отак от, бачите, понад рівчаками, заглядаю кожен цей рівчак. Тому що знаю, що може бути гриб. Але вже десь півгодини ходжу і нічого мені не трапляється. Ще в мене є одна місцина по ту сторону ліса. Там така одна. Подивлюсь, якщо нічого не буде, то вже буду вам показувати фінальний результат, що ми сьогодні з вами знайшли. Ну а поки ще так отут пройдусь, буде видно, можливо, ще що і буде, а може і не буде. Але то таке, дивитися треба. Зараз дійду цю частину, перейду туди, якщо ні, то показую, що сьогодні знайшли.
Чергова знахідка. Іду понад полем, з самого краю лісу, і тут також є гриб. Але також, мабуть, як ви вже могли подумати, такий собі. Що ж воно сьогодні то робиться? Гриби є. Ось такий от величезний підберезовик. Але от повністю вже старий і поїдений жуками. Видно, то такий побитий добре. Угу. Нічого не вдієш, як є. Показую, як є. Ходжу по таких невеликих ніби чагарниках. Є тут такі от місцини, де там ліс чистий, а тут такий ніби чагарник. А чого ходжу тут, тому що в минулому році, ну правда, десь уже в 30-х числах травня були тут білі гриби. Поки білих не знайшов, а от черговий гриб обабку переросшу, то така от масивна. У, нехай сидить. Що ж, всього не забереш вчасно, шкода. Ну, ти закінчився сьогодні вже цей грибний похід. На все про все потратив я чуть більше 2 годин. Можна було би швидше, але поки по цих горах, по всяких рівчаках не ходиш, то забирає чимало часу. Що у нас сьогодні з вами вийшло? Ось такий от у мене кошик. Подивіться, скільки тут грибів. Я порахував, то в мене 12 штук. 12 таких всяких, але хороших грибів. Зустрілося десь до 3 десятків, не все я знімав, показував, тому що гриб не в дуже хорошій кондиції. Там, де засохло, той червивий, той такий. Але сам факт, головне, що воно є. Тому всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Всім па-па. Надіюсь, що наступне відео вже буде з білими грибами. Мають ось ось бути, мають.